Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям! Слава нашим воїнам, які захищають нашу Україну, наш рід, нашу націю. І відповідно, панове, слава нації, яка породила таких героїв. Вони такими завжди були. Це основна властивість нашої нації. Люди, які сформовані на багатих землях України, коли ділянка кожного його годувала, і кожен був хазяїн своєї ділянки, і він сам знав, коли садити, коли вбирати. Це основа нашої незалежності. Нам не треба вказувати, що коли робити, бо кожен знає краще, будучи на своїй ділянці. Я не кажу, що українці знають все, але українці так сформовані, що вони схильні, вони уміють самі приймати рішення. Американці багато-багато часу втрачають, навчаючи своїх вояків, щоб там були сержанти, які на місці приймали рішення, їх навчають, як навчитися бути на місці хазяїном, розуміють. А у наших це виходить само собою. Такий рід. От. Так от, зараз у нас настала така ситуація. Нас закидають ракетами, нас залякують. Ну, вибачте, будь ласка, це прямий наслідок того, що на фронті наші воїни, наші герої їх б'ють. І у них почався, можна сказати, жест відчаю чи час відчаю, але насправді просто вони раніше багато втратили часу, нас переконувати, що ми браття, все. А зараз, перепрошую, у них відкрилася вся їхня морда звіряча, не людська. От під отою маскою людини знаходиться звір. Так от, люди, які зрозуміли, що вони звір, яких вже ніколи не обдуриш, не скажеш, що ми браття, вони небезпечні. Вони і далі понесуть це страшне для них знання. Хоча, вибачте, поламавши на, наш, на нас зуби, Вони всьому світу продемонстрували свою звірячу сутність. І, відповідно, світ допомагає не тому, що наш славний гідрант, завдяки старанням якого Україна зацвіла, як буханка хліба, а тому, що вони побачили, що тільки ці люди можуть захистити їх від ворога. І в світу з'явився шанс перемогти, загнати цього звіра, який вирвався з клітки, назад в клітку. Хоча, як на мене, то цього звіра треба розчленувати, і щоб він уже не зміг відновитися. Бо поки є в світі цей звір, світ буде в небезпеці. Це зовсім не значить, що в світі тільки один такий звір, точніше не так. Подібними настроями є іще звірі. А отакий от, в такій формі, як оце є, безжальність, е, сцикливість і разом з тим нахабство, і все разом, це тільки вони. Інші, може, десь є якісь там малесенькі племена, про яких ніхто і не знає. Але тут ми маємо це. Так от, ми їх додавлюємо. І додавимо далі. Ми в будь-якому випадку їх би додавили. Нас чотириста років пробували денацифікувати, і нічого не вийшло. Можливо, нам би довелося ще довше терпіти, розривати зсередини ту е, істоту, яка е, називається Російська імперія. Вони назвали Російська імперія, Московська імперія, яка різниця? Отой тваринний світ. Але, панове, власне кажучи, я хотів сьогодні побалакати трошки про інше. Хотів, можливо, хто не знає, а хто знає, то знає. Є такий філософський принцип, який приписують монаху Уільяму Оккаму, хоча він і при Аристотелі існував. Але називається цей принцип бритва Оккама. Це бритва не в тому плані, що він е, навчився гарно голи, бритву заточувати і голитися, а це принцип філософський. Зводиться він дуже до простого. Якщо якесь явище можна пояснити просто, то не треба дошукувати ще якихось додатково туди нагромождати, додаткових, додаткових, додаткових е, таких-то пояснень, ускладнювати. І цей принцип чудово е, працює при поясненні природних явищ. Ну, от, як те будується, те будується. Але деякі люди схильні оцей принцип, цю бритву Оккама, використовувати і для пояснення соціальних явищ.
А тут я категорично не згоден з цим. І коли я зустрічаюся з тим, що я бачу, що розумна людина, чудовий аналітик, і починає нам розказувати про пояснення на основі бритви Оккама, то я такій людині уже не вірю зразу. Чому? А тому що, зверніть увагу, скільки ми свідомо чи підсвідомо витрачаємо зусиль, щоб не показати себе, що в нас всередині. Ми свою сутність схильні приховувати. Бо якщо ти відкрився все те, що в тебе є, то ти став беззахисним. Чому для нас, скажімо, небез... тобто ми спокійніше переносимо якісь уколи чужих людей, і разом з тим від близьких людей нам набагато болючіше? Та тому, що близькі люди допущені до серцевини нашої душі. І відповідно, якщо вони тебе хочуть уколоть, то вони колять туди, де тобі найболючіше. То ми підсвідомо заховуємо свою суть. Але, панове, іншими словами, можна сказати, що ми постійно брешемо. Перепрошую, панове, я не кажу, є брехня, скажімо так, зла, ну а приховування – це також брехня. Ми створюємо фальшивий образ. Але якщо так, то як тоді можна тут використати бритву Оккама? Мало не сказав бритву Обами. Як можна використати бритву Окками? Бритва Окками там, де працює гарно, де просто є природні явища. А якщо йде приховування, ну, візьміть, наприклад, дурний приклад, якогось там Гаврила хтось викинув з вікна. І лежить папірець, прощаюсь з життям, все, нікого не звинувачую або звинувачую. Ну, найпростіше, нащо ще щось шукати? Ну, ось написано, ось він там внизу лежить, він сам і вистрибнув. Панове, але ми починаємо підсвідомо дивитися, а кому це було вигідно, навіщо це було зроблено. Так от і запитання таке, коли ми запитуємо, чому це так, то таке запитання часто нас заводить в тупик. А якщо те ж саме, про те ж саме явище запитати, навіщо це так, то з'являється інша відповідь. Так от, щоб знайти істину, оце запитання, чому це так і навіщо це так, їх е, бажано декілька раз по черзі е, е, запитати. От коли ми шукаємо пояснення якогось явища, то ми е, чому це так?
Щось відповідь якась така незрозуміла, дуже проста, примітивна і неправильна відчуваємо. Навіщо це так? І тоді з'являються вже інші відповіді. А потім, чому це так? Уже до результатів цього. І отак от ми можемо легше знайти відповідь. Ну, я думаю, що мало хто бачив мої, ну, перші відео, які я викладав. Тому я кратко так коротенько розкажу. Є такий хлопчина, перепрошую, хлопчина, я так кажу інколи дівчатки, хлопчики, це про е, людей, тобто людей чоловічої або жіночої статі. Так от є такий е, авантюрист, е, людина, яка мала, скажімо так, цікаве життя, про яких можна написати там детектив, Ігор Беркут. Ну, це його псевдо. Ігор – це Ігор, а Беркут – це псевдо. Так от, цей Ігор Беркут виступив з рядом відео про проект Небесного Єрусалиму. Тобто, п'ять областей України викосить з України і зробить там єврейську таку додаткову територію. Тобто, ті, ті люди, які живучи в Ізраїлі, зараз вони під великою небезпекою, вони оточені мусульманським світом. А в Україні тут і земля вже пуста чомусь, бо при Кучмі е, були колгоспи роз, розігнані і все розібрано, і села стали помирати. І зараз от я з родичем своїм розмовляв, в Одеській області просто пустош. А ці п'ять областей – Дніпропетровська, Херсонська, Миколаївська, Одеська і Херсонська, ну, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Одеська і Миколаївська області. Тут хотіли зробити Небесний Єрусалим. Так от, аналізуючи те, що відбувалося, я особисто я переконаний, що проект «Слуга народу», який почався зразу з початком війни, уже в п'ятнадцятому році був випущений перший фільм, це якраз пішла реалізація цього проекту. Для того, щоб е, ці п'ять областей можна було викосити з України, її треба ослабити. І, звичайно, дуже гарно використати війну і домовитися із загарбником, з Путіним. Тому до наступних виборів ми дивилися агітаційний фільм «Слуга народу». Потім е, цей артист, а люди ж схильні вірити артистам. Якщо він там герой, вони думають, що він герой. Якщо він грає покидьків, вирішують, що він покидьок. А насправді це просто людина, яка буває дуже нерозумна, але читає написаний сценарій і, здається, геній.
Ну, власне кажучи, якщо ми подивимося на Зеленського і порівняємо те, що він е, читає, до речі, е, якщо хто не знає, є такий е, суфлер. Таке прозоре-прозоре скло, яке через камеру ми не бачимо, ми бачимо, начебто ця людина сидить, але на цьому склі проєктується текст. І людина, дивлячись на це скло, читає. А нам здається, що це, от, знаєте, як людина сама каже. Але коли ми порівняємо ті умови, коли раптом зустріч з кореспондентами там, чи ще що-то, то зовсім разюча зміна, зовсім інакша поведінка. Людина читає написаний йому текст. Ну, як і артист будь-який. Так от, панове, коли нам декларували, що треба зустрітися і зійтися на середині, панове, а як на, на середині? На нашу країну напали, частину України вже зайняли, і яка це середина? Е, розмови про те, що щоб вони пішли і нас залишили в спокої, ні. Це, виходить, пів України залишить? Чи як? Яка середина? Справа в тому, що люди схильні е, вважати, ну, приписувати своє розуміння. От як вони розуміють, вони думають, що так воно є. А воно трошки не так. Інколи людина каже те, що казати було не потрібно. Є такий прийом, коли кореспондент, розмовляючи з тобою, тримає паузу. Ти йому сказав, він мовчить. І людина починає шукати, що ще сказати. І починає ліпити все, що вона знає. Є такі чудові кореспонденти, які з людини можуть витягнути все. І тоді людина може сказати те, що вона не повинна була казати. Ну і таке було. Наш президент сказав, що вони ж весь час сказали, ми не вірили, що війна почнеться. Ми не вірили, що почнуть нападати. А потім ми були переконані, що будуть нападати. Ми вірили. Але ми економили гроші. Панове, не життя людей, економили гроші. Життя сотень тисяч українців поміняли на гроші. Якщо порахувати сім мільярдів в один місяць втрати на кількість людей, ви знаєте, ціна людей не така вже велика. І тоді питання, слуга народу, а якого народу? Якщо це Небесний Єрусалим, то це не Небесна Україна, Небесний Єрусалим. Це так просто назва, не треба казати, що це, ото й кажуть, Небесний Єрусалим це там на небі тільки. Ага. Але країна, яку можна назвати Небесний Єрусалим, може бути хоч, хоч, хоч в Антарктиді.
Але Антарктида ні. Антарктида там не підходить. А от українські землі, які найкращі, самі найкращі. Це підходяще. Але, панове, судячи по всьому, колотилися, колотилися, і Путін, як росіяни пишаються, переіграв. Він пішов в дуже жорстку атаку. Всі договорняки пішли за російським кораблем. Але ще й інше пояснення. Наші люди виявилися не тупе бидло, як про нього думали. Знаєте, отара, яку просто пасти і все. Вони озброїлися, знайшли зброю, вони стали лупити ворога. І, відповідно, план пропав. Тікати? А що тікати? Пройде час, якщо втекти, потім все це викопають і за горло візьмуть. Треба триматися до кінця. Як я розумію, запущено запасний варіант. Тому вернемося до нашої бритви Оккама і поміняємо запитання. Коли афганці запропонували Україні, що ми будемо за вас воювати, їм відмовили. Сказали, що Україну має захищати тільки славяни. Можна спитати, чому це так? А можна записати, запитати, для чого так? Для чого наша влада відмовилась від союзників? Для чого, коли треба було збільшувати нашу армію, бо в нас війна, у нас будували дороги? Для чого, коли треба було копати окопи, готувати людей до оборони, виводити дітей і матерів, їм сказали: готуйтеся до шашликів. І знову ж таки, до України є претензії. Нам дають гуманітарку, розкрадають гуманітарку і тих волонтерів, які собі копійки не беруть, їх трусять за душу, що вони там зловживають і все. Для чого їх трусять за душу? Але ті, які крадуть вагонними нормами, чудово крадуть, друзі любі, казали, що не буде любих друзів. Ха-ха, панове, та тут кровні браття. А їх не трогають. І запитання, для чого їх не трогають? Не чому, а для чого? Тому що в політиці нічого не робиться тільки раді одної цілі. Це тільки дурень, знаєте, все вкладається в один удар. А розумний думає, якщо цей удар в мене проходить, не, не проходить, то я наступний роблю щось отак, от, отак, от, отак, от, і тоді перемагає. Так от, для чого це? І знову ж таки, Американці дивляться, кажуть, добре, ми вам уже допоможемо, допоможемо до перемогти, бо ми поставили свою честь на вашу перемогу. Але потім, та як хочете, так і живіть. Ми більше не допустимо, щоб на наші гроші хтось багатів. І, відповідно, виникає питання, чому це? Ну, і відповідь, ну, ну крадуть, у нас же, знаєте, у нас люди схильні все пояснювати, крадуть. Закрадуть, більше закрадуть, нічого розуміння не приходить в голову. Отака примітивізація. А от якщо питання для чого? Панове, а подивіться, у нас українці роз'їхались по Європі. Вони вже практично рік там живуть. Вони вже там переважна більшість соціалізувалися. У них є робота, житло, вони знають, як жити. А повернутися сюди в розбиті хати? Ні, панове, мимо цих хат будуть гарні дороги. Але хат не буде. Куди? Повертатися жити на дороги? Ну да, літак може сісти на дорогу. А от людина сісти на дорогу і жити ні. Так от питання, а для чого так робиться? Для чого створюються умови, якщо нам не будуть допомагати відбудовуватися, то ще довго і довго в Україну буде нічого повертатися. Ну як? Тобто повернутися і вмерти з голоду? Але, панове, у нас же прийметься закон про приватизацію землі, про продажу землі, правда? Тобто допомоги нам не буде, але якісь люди з-за кордону зможуть своїми грошима приїхати, купити землю тут, тут, там, а нам скажуть, панове, ну нам же треба гроші, да, то для цього все. Так от, панове, якщо відкинути оту, знаєте, як по бритві Оккама, то виходить, ну як можна це пояснити? А дураки. Так от, якщо відкинути оце пояснення дураки, то виникає інше пояснення. Буде тиха окупація, тепла окупація. Нам будуть обіцяти гроші, нам будуть обіцяти пояснення, але в результаті в Україні не залишиться української землі. Юридично. Вона буде інша, вона буде продана, куплена. І, до речі, зараз під час війни ведеться приватизація. Ну, яка нормальна людина вкладе гроші в країну, купить щось, якщо сюди прилетить в будь-який момент ракета і твоїх грошей нема. А от якщо хтось планує просто всю Україну покласти в свою кишеню, то, ви знаєте, таке пояснення пояснює.
Так от, панове, якщо вам хтось стане казати, що бритва Оккама, не треба нічого ускладнювати, все просто, дураки, то я вам скажу, пам'ятаєте таке прислів'я, каже, мама, чому ми такі бідні? Або дурні. А чому такі дурні? Бо бідні. Так от, це обман. Це закільцьований обман, при якому немає виходу. Це брехня, панове. Вихід є. І я багато-багато разів розказував про революцію, безкровну революцію в Ісландії, коли хитрі, нечесні люди навішали борги на всіх ісландців і хотіли все приватизувати. А ісландці сказали дзузьки ні. Вони повстали, вони це все діло зупинили, поміняли конституцію, зібрали, і вони зараз живуть чудовісінько. Насправді, панове, все вирішуємо ми. І те, що нас дурять, кажуть, от немає виходу. Та ні, панове. Вихід є. Може не бути тільки мужності, ініціативи. Але, панове, ми ж українці. Ми прославилися тим, що ми знаходимо вихід. Так от, панове, готуємося. Перемога не за горами. І наступні перемоги нас чекають також, бо ми українці. Слава Україні! Слава нашим героям! Тримаймося, панове, і єднаймося разом. Свій до свого по своє. Українець до українця по-українськи. І допомагати один одному, і разом виживати, разом перемогти, і жити, і показати всьому світу, що Україна – це Україна, це Русь. Удачі вам, рідні!